Слухайте це віра з віри до кінця, і Богородиця обов'язково зцілить і дарує міцне здоров'я, виконає всі ваші прохання на благо. Пресвята Владичице Богородице, Небесна Мати Спасителя нашого, з глибини серця припадаємо до Тебе з любов'ю і вірою і благаємо. Напишіть імена та прохання в коментарях. Не відвертай свого милосердного погляду від нас, недостойних дітей Твоїх, що прагнуть духовного і тілесного зцілення. О Пресвята Діво, яка народила Христа, подателя життя, у цій скорботі хвороби немочі, подай нам розраду, щоб, узрівши Твоє заступництво, ми сповнилися силою Божою і полишили всяку зневіру та тягар відчаю. Моли Сина Твого і Бога нашого, щоб Він простив гріхи наші і очистив душі наші, бо часто з власної волі віддаляємося від шляху праведного і самі накликаємо на себе страждання тілесні й душевні. Будь нам покровою заступницею, Всесвята Мати, визволь нас від усякого підступу ворожого та від усякого зла, щоб у мирі тиші сердець ми могли возносити славу Богові. Ти благодаттю Духа Святого осяяна, освяти душі наші нетлінним світлом Христовим, щоб сила небесна перемінила хворобу на зцілення, смуток на радість, а відчай на надію. Бо Ти є матір милосердя, лікарка змучених сердець, яка своїм ніжним заступництвом лікує людські болі. Як колись ти обійняла немовля Христа своїми дівственними руками, так обійми й нас, недужих і знесилених, і принеси прохання наші до престолу Божого з материнським благанням. Нехай зійде на кожного з нас рясна Божа благодать, щоб улюблений Син Твій зцілив рани душ і тіл наших, укріпив нас у терпінні й довір'ї до Його святої волі. Випроси для нас пречиста мудрість упокорення й любові, щоб ми бачили у випробуваннях священний шлях до спасіння. О мати життя, збережи нас від усякої немочі, від тяжких недугів тіла й душі, від напастей духів злоби, щоб кожен із нас міг подолати спокуси і жити в праведності. Нехай наше тіло стане храмом Духа Святого, а душа непорушно перебуває в любові Христовій. Пошли, Владичице, свою невсипущу опіку на наші доми і родини, щоб мир і єднання в них панували, щоб люди благословляли ім'я Господнє без остраху і сумніву, і щоб віра православна скріплювала наші серця, з'єднуючи нас в єдиному тілі Христовому. Уповаємо на Твоє всещедре милосердя і оспівуємо Твою велич, Царице Небесна. Видаємо Тобі наші страждання, хвилювання і скорботи і просимо. Простягни до нас свою руку допомоги, щоб не загинути в морі життєвих випробувань, досягти тихої пристані Божої радості.
Прийми, Всеблага, це смиренне моління наше і виблагай для нас у Сина Твого, кріпке здоров'я, мудрість подолання всякого горя і відраду небесну. Нехай прославиться в житті нашому пресвяте ім'я Господнє, а з ним і Твоє благодатна, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвята і пренепорочна Богородице, Матір світла і джерело невичерпної надії, з вдячним серцем припадаємо до Твоїх пречистих стоп, приносячи Тобі радощі й тривоги нашого життя. О Мати нашого Спасителя, Ти, що лоно своє для нього відчинила, смиренно благаємо Тебе, напишіть імена та прохання в коментарях. Огорни нас покровом милості своєї, бо Ти є нашою найвірнішою заступницею перед престолом небесним. Пошли з висоти Твоєї милосердної материнської любові радість і благодать у наші сім'ї. Нехай у кожному домі запанують гармонія і злагода, а образи та гіркота хай згасають, поступаючись місцем милосердю і взаємному прощенню. Вгамуй розбрат і ненависть у суспільстві, убережи нас від ворогів видимих і невидимих і визволи від усякої напасті і зла. Нехай серця наші зміцнюються в терпінні та мудрості, а всі наші добрі справи хай прославляють святе ім'я Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа. Будь нашою заступницею і надійною провідницею у час скрути випробувань. Нас, що з вірою до Тебе взиваємо, втішай в скорботі, утішай у хворобах, зміцнюй у слабкості та в занепаді духовному. Заступися за нас, Богородице, щоб Господь очистив душі наші від усякої скверни, дарував нам чисте серце і наповнив його світлом істинної любові. Пошли, пречиста, свою небесну поміч на кожну родину, на кожну дитину і кожного старця, щоби в любові взаємоповазі зростали діти, щоби в мирі зустрічали новий день батьки, і щоб усі разом, єдиним серцем, єдиною душею прославляли святе ім'я Господнє. Нехай молитва наша досягає Твого благослуху, наче пахощі кадильні перед престолом Сина Твого, а Твоє заступництво хай відганяє всі біди й загрози, що темрявою хочуть огорнути наш шлях. Даруй нам світлу надію та твердість віри, щоб, ідучи за Христом, ми не спотикалися на дорогах земного життя, але завжди пам'ятали про небесну вітчизну, де у славі радості Ти перебуваєш з усіма святими. Прийми наше прохання благодатне і сподоби нас досягти радості вічної, щоб у любові до Твого Сина і Бога нашого, разом з Отцем і Святим Духом ми прославляли Його пресвяте ім'я, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Обрані з-поміж усього роду людського Матері єдинородного Сина Божого, що відвідає всіх, хто з вірою, любов'ю прибігає до неї, приносимо хваління. Ти наша заступниця, невіста невісна, Цариця Небесна, що провадиш нас до Сина свого, тож із глибини серця взиваємо. Радуйся, Пресвята Богородице, наша надія і покрови, невісто неневісне. Ангельське воїнство сповнюється благовінням перед тобою, пречиста Діво, бачивши в тобі відвічний задум Божого промислу про спасіння світу. Ти ж не перестаєш простягати свої руки до Господа, випрошуючи милість і мир для всіх, хто звертається до тебе з вірою. Тому прославляємо тебе, взиваючи. Радуйся, Богом обрана скарбниця Його благодати, радуйся, бо через тебе на землю зійшло світло на вечірнє. Радуйся, бо ти стала до нас джерелом невидимої небесної радості, радуйся, що любов'ю Матері прикликаєш нас до покаяння і перемінюєш закам'янілі серця. Радуйся, що вказуєш нам шлях до пізнання слова Твого Сина, радуйся, що провадиш нас до радості вічної. Радуйся, Пресвята Богородице, наша надія і покрови, невісто неневісне. Побачивши твою глибоку покору і смиренність, Владика наш Ісус Христос обрав тебе з-поміж дочок Ізраїлевих, щоби ти стала матір'ю Спасителя світу. Ти прийняла благовістя Архангела з довірою і згодою. Ось я, раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм. Навчи нас так уповати на Бога, щоб завжди славити Його святе ім'я, співаючи Алілуя. Неможливо розуму людському осягнути тайну втілення Сина Божого, але ти, пречиста, зберігала у своїм серці слова, що почула від ангела. Навчи нас зберігати Слово Боже у своїх серцях, аби воно приносило плід у нашому житті. Тому взиваємо до Тебе. Радуйся, бо у твоїй покорі здійснилася Божа обітниця, радуйся, що показуєш нам приклад мовчазного споглядання. Радуйся, бо навчаєш нас оберігати і плекати Слово Боже в серці. Радуйся, що відкриваєш нам глибину Божого промислу. Радуйся, бо Твоє смирене так змінило долю всього людства. Радуйся, що провадиш нас до повноти життя у Христі. Радуйся, Пресвята Богородице, наша надія і покрови, невісто неневісне. Сила Всевишнього осінила тебе, о пресна Діво, і ти надприродно зачала Божого Сина, залишаючись у досконалій чистоті, ти стала живим храмом Божим. Ми ж, споглядаючи цю велику тайну, з трепетом прославляємо Господа і співаємо Алілуя. Ти носила в своїй утробі того, хто тримає Всесвіт, однак не допустила гордині, а зберегла довершене смирення. Навчи нас, Владичице, відкидати всяку пиху, щоб в нас діяла благодать Святого Духа. Тому з пошаною оспівуємо Тебе.
Радуйся, храме Святого Духа, сповнений Його благодаттю, радуйся, бо через тебе Син Божий оселяється в людських серцях. Радуйся, бо твоє смирення розбиває пута нашої гордині. Радуйся, мати ніжності і милосердя для всіх, хто терпить біль. Радуйся, що допомагаєш нам розпізнавати діяння Святого Духа. Радуйся, бо виявляєш тихий і люблячий прихід Божий. Радуйся, Пресвята Богородице, наша надія і покрове, невісто неневісне. Ти йшла за Сином своїм аж до хреста, розділяючи з ним біль і терпіння за весь людський рід. Сльози твої стали зернами на ниві церкви, що виросла завдяки Христовій жертві. Прийми нашу жертву покаяння, а ми величаємо Бога, взиваючи Алілуя. Чуючи пророцтво праведного Симона про меч, який пройде твою душу, ти не відкинула страстей Сина Твого, а залишалася з ним до кінця. Укріпи нас на дорозі життєвого хреста, щоб ми відчували твою материнську любов. Радуйся, бо ти від початку цілковито віддала себе Богові, радуйся, бо що довіряла Його волі навіть у темряві скорботи. Радуйся, співстраждальна мати, що не полишаєш нас у випробуваннях. Радуйся, бо серце твоє, пронизане болем, стає пристановищем для зранених душ. Радуйся, що відкриваєш нам дорогу терпіння і прощення, радуйся, бо в твоїх сльозах виявляється невичерпна Божа любов. Радуйся, Пресвята Богородице, наша надія і покрови, невісто неневісне. Побачивши воскресіння Сина свого, ти сповнилася невимовною радістю, бо смерть була переможена, і нам відкрилася брама життя вічного. Нехай ми з тобою радіємо, бо воскреслий Христос дарує нам оновлення й безсмертя, і з вдячністю співаємо Алілуя. Живучи таїнством Воскресіння, ти вчиш нас не впадати у відчай серед життєвих негараздів. Благодать воскреслого Христа, що сходить через Твоє заступництво, скріплює наші душі, розвіє темряву гріха. Тому промовляємо до Тебе. Радуйся, правдива свідчителько Христового Воскресіння, радуйся, що навчаєш нас шукати живого Господа в нашій повсякденності. Радуйся, що кріпиш нас у боротьбі зі смертю та гріхом. Радуйся, що вказуєш на невечірнє світло Царства Небесного. Радуйся, бо Твоїм заступництвом воскресаємо до нового життя у Христі. Радуйся, бо провіщаєш нам перемогу над смертю й тлінням. Радуйся, Пресвята Богородице, наша надія покрови, невісто неневісне. Оспівуючи Твою преславну велич, Мати Христова, Свята Церква свідчить світові про невимовну Божу любов, бо Отець Небесний віддав єдинородного Сина свого на спасіння. Ти ж благословена стала мостом і заступницею для кожної душі, що шукає Господа. З вдячністю співаємо Алілуя. Скарбниця Божих милостей, ти чуєш кожне благання стражденних, які прибігають під твій покров. Хто з вірою звертається до тебе, той приймає розраду й утіху. Тому з довірою взиваємо.
Радуйся, бо від Твого материнського серця сяють мир і любов, радуйся, бо розумієш навіть безмовні стогони тих, що знемагають від горя. Радуйся, утішителько зневажених і самотніх, радуйся, джерело доброти, що навертаєш до покаяння навіть тих, які заблукали. Радуйся, бо силою своїх молитов розвієш пітьму зневіри. Радуйся, що кожному, хто шукає Твого заступництва, вказуєш дорогу до Христа. Радуйся, Пресвята Богородице, наша надія і покрови, невісто неневісне. Ти, Богородице, звершення давніх пророцтв, бо через Тебе прийшла на світ Божа ласка, що єднає розсіяних і розділених гріхом. І нині Ти приводиш усіх до єдності в Твоєму Сині, примиряючи нас з Богом і між собою. Тож сповнені надії промовляємо Алілуя. Ти дивишся на нас грішних і недостойних з материнською любов'ю, простягаєш свої руки, просячи прощення в Сина Твого за всіх, хто кається. Адже Господь бажає, щоб кожна душа спаслася. Тож допоможи нам утвердити в собі мир і любов Христову, а ми взиваємо до Тебе. Радуйся, що єднаєш розділених у єдине тіло церкви, радуйся, бо приводиш спраглих істини до джерела благодатного хрещення. Радуйся, бо твоїми молитвами навертаються до покаяння закам'янілі душі, радуйся, що кличеш нас оновитися в Христі. Радуйся, бо твоїм клопотанням зцілюються глибокі рани розбрату, радуйся, наставнице, до примирення з Богом і ближніми. Радуйся, Пресвята Богородице, наша надія і покрови, невісто неневісне. Дивне і незбагненне є твоє материнство, ти народила Сина предвічного Бога і залишилася приснодівою. Ангельські хори в поклоні славлять оце предивне таїнство, а ми, просвічені народженням Христовим, з вдячністю співаємо Алілуя. Ти, Цариця Небесна і вища за всіх ангелів, проте не цураєшся людських немочей, схиляючись з материнським співчуттям до тих, хто страждає. Тому, знаючи Твою милість, припадаємо до Тебе з надією. Радуйся, що породила того, хто своїм словом створив увесь світ, радуйся, бо стаєш для нас живим провідником до Бога. Радуйся, Мати, яка лагідним доторком зціляєш наші душевні рани, радуйся, тихе пристановище для тих, що шукають утіхи в молитві. Радуйся, бо пригортаєш до свого серця зневажених і пригнічених, радуйся, що зміцнюєш нас у невидимій духовній боротьбі. Радуйся, Пресвята Богородице, наша надія і покрови, невісто неневісне. Усі покоління величають тебе, пречиста Діво, адже ти принесла світові Христа, сонце правди, і через тебе відчинилися двері Божого милосердя. Ми ж, прославляючи твій святий покров, дякуємо Богові, виголошуючи Алілуя. Проміння материнського твого заступництва сяє навіть там, де панує безнадія відчай. Ти з невичерпною турботою виходиш назустріч кожному, хто благає твої помочі. Тож з довірою кличемо.
Радуйся, бо з материнської любові втишаєш тривоги наших сердець, радуйся, бо відганяєш від нас морок розпачу і невірства. Радуйся, що потішаєш у скорботах і підтримуєш у випробуваннях. Радуйся, бо навчаєш нас віддавати всі клопоти Господові. Радуйся, що підносиш благання наші до престолу Всевишнього. Радуйся, бо сяєш нам, як незгасна заря спасіння. Радуйся, Пресвята Богородице, наша надія і покрови, невісто неневісне. Ісус Христос, Спаситель світу, що народився від Тебе, дав нам заповідь любові. Ти ж, виконавши її досконало, вчиш нас жертовній любові, яка перемагає всяке зло. Тож випроси нам у Сина Твого благодать, аби ми ревно дбали про ближніх і невпинно славили Бога, виголошуючи Алілуя. Ти відкриваєш нам материнське серце, сповнене досконалої любові, спонукаєш не чекати взаємності від людей, а першими поспішати їм на допомогу. Своїми молитвами утверджи нас у дусі милосердя щирої любові, щоб ми ставали співучасниками Божої благодаті. Радуйся, бо в тобі звершилася заповідь любові найдосконаліше. Радуйся, що закликаєш нас до служіння нашим ближнім. Радуйся, захисти сиріт і вбогих. Радуйся, що допомагаєш нам бачити в кожній людині образ Божий. Радуйся, бо єднаєш нас у спільноті братньої любові. Радуйся, що провадиш нас єдиним шляхом спасіння, дорогою жертовної любові. Радуйся, Пресвята Богородице, наша надія і покрови, невісто неневісне. Співаючи хвалу Твоєму пресвятому материнству, Пречиста Діва Марія, підносимо погляд до Твого світлого образу. У Тобі бачимо досконалість чеснот, віру, надію, любов, чистоту й смирення. Нехай ці чесноти зростають і в нас, щоб ми осягнули вічне спасіння, прославляючи Бога. Алілуя. Ти розквітла, немов небесна квітка в нашому впалому роді, і принесла світові плід спасіння Христа. Моли Його, щоб і наші душі стали родючим ґрунтом для прийняття Євангелія, аби в нас розцвіли духовні плоди. Тому взиваємо до Тебе. Радуйся, що в тобі засяяла краса нетлінної святості, радуйся, бо своєю чистотою освячиш увесь людський рід. Радуйся, небесна квітко чеснот, що наповнюєш наші серця райським ароматом. Радуйся, бо пригадуєш нам про високе покликання жити в Господі. Радуйся, що прикладом свого життя підносиш наш дух і серце. Радуйся, бо навчаєш непорушної віри, певної надії та щирої любові. Радуйся, Пресвята Богородице, наша надія і покрови, невісто неневісне.
Христос не залишив нас сиротами, а доручив нас Твоїм материнським рукам, щоб Ти виховувала своїх дітей благодаттю Духа Святого. Тож не переставай заступатися за нас, аби ми постійно перебували в Божій волі і сягнули радість життя вічного. З вдячністю прославляючи Пресвяту Тройцю, виголошуємо Алилуя. Оспівуючи Твою материнську славу, Пресвята Богородице, приносимо Тобі цей акафіст, твердо вірячи, що Твоє заступництво безмежне. Веди нас дорогою спасіння, зміцнюй у вірі, наповни серця любов'ю до Христа, щоб ми не відпали від щедрот Його і завжди прославляли єдиносущну Тройцю, тому взиваємо. Радуйся, вихователько тих, хто прагне святості, радуйся, бо навчаєш нас пам'ятати про небесне царство. Радуйся, що оживляєш у нас глибоку віру, полум'яну надію, радуйся, бо надихаєш на подвиг любові й служіння. Радуйся, що своїми молитвами оберігаєш нас від усякого зла, радуйся, відчинені двері Божого милосердя. Радуйся, Пресвята Богородице, наша надія і покрови, невісто неневісне. О всеоспівана Мати, Пресвята Богородице, прийми це наше смиренне хваління, що з любов'ю синівською довірою приносимо Тобі, випроси нам у Сина Твого прощення гріхів і благодать духовної радості, щоб ми щодня перебували в мирі та благодаті, прославляючи Отця і Сина і Святого Духа, а в оселях небесних оспівували Його повіки. Алилуя, алилуя, алилуя. О всеспівана Мати, Пресвята Богородице, прийми це наше смиренне хваління, що з любов'ю синівською довірою приносимо Тобі, випроси нам у Сина Твого прощення гріхів і благодать духовної радості, щоб ми щодня перебували в мирі та благодаті, прославляючи Отця і Сина і Святого Духа, а в оселях небесних оспівували Його повіки. Алилуя, алилуя, алилуя. О всеоспівана Мати, Пресвята Богородице, прийми це наше смиренне хваління, що з любов'ю синівською довірою приносимо Тобі, випроси нам у Сина Твого прощення гріхів і благодать духовної радості, щоб ми щодня перебували в мирі та благодаті, прославляючи Отця і Сина і Святого Духа, а в оселях небесних оспівували Його повіки. Алилуя, алилуя, алилуя. Ангельське воїнство сповнюється благоговінням перед Тобою, пречиста Діво, бачачи в Тобі відвічний задум Божого промислу про спасіння світу. Ти ж не перестаєш простягати свої руки до Господа, випрошуючи милість і мир для всіх, хто звертається до Тебе з вірою. Тому прославляємо Тебе, взиваючи. Радуйся, Богом обрана скарбниця Його благодати, радуйся, бо через Тебе на землю зійшло світло невечірнє. Радуйся, бо Ти стала для нас джерелом невидимої небесної радості. Радуйся, що любов'ю Матері прикликаєш нас до покаяння і перемінюєш закам'янілі серця.
Радуйся, що вказуєш нам шлях до пізнання слова Твого Сина. Радуйся, що провадиш нас до радості вічної. Радуйся, Пресвята Богородице, наша надія і покрови, невісто неневісне. Обраній з-поміж усього роду людського Матері єдинородного Сина Божого, що відвідує всіх, хто з вірою і любов'ю прибігає до неї, приносимо хваління. Ти наша заступниця і невіста неневісна, Цариця Небесна, що провадиш нас до Сина свого. Тож із глибини серця взиваємо. Радуйся, Пресвята Богородице, наша надія і покрови, невісто неневісне. О, Пресвята Діво, Мати Господа нашого Ісуса Христа, з невимовною любов'ю зглянься на моління наші. Напишіть імена та прохання в коментарях. Під твій могутній покров віддаємо себе з усіма скорботами та немочами нашого життя. Не полишай нас без свого заступництва, але випроси у Сина Твого прощення гріхів, виправлення життя і силу вірно служити Йому. Заступися за святу Церкву і весь народ твій, охороняючи від усякого зла та спокуси. Провадь нас дорогою спасіння, що, прославляючи Твоє святе ім'я, ми разом із Тобою величали Пресвяту Тройцю, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О Пресвята і пренепорочна Владичице наша Богородице, чесніша від херувимів і незрівняно славніша від серафимів. Ми з глибини серця звертаємося до Тебе в любові та покорі. Поглянь милостиво на нас, дітей Твоїх, що стоять перед Тобою з надією на Твоє швидке заступництво. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що прийняла у пречисте лоно Твоє Сина Божого і народила Його світові як Спасителя, охорони і нас від усякого зла, від бід та скорбот, видимих і невидимих. Допоможи, щоб у всі дні нашого життя ми перебували під Твоїм материнським покровом, зміцнювалися у вірі та зростали в любові до Господа і ближніх. Зглянься, Мати милосердна, наші родини і оселі, вбережи нас від чвари розбрату, даруй мир і єднання, щоб кожен дім став малою церквою, де панують взаєморозуміння, прощення та щира молитва. Ти, що в радощах Різдва пережила невимовну таємницю народження Ісуса, благослови наших дітей, аби вони зростали в мудрості, здоров'ї та святості життя. Захисти, Владичице, від усякого нещастя та важких випробувань тих, що працюють на землі, у місті та на морі. Нехай Господь провадить їх у безпеці і дає успіх у добрих починаннях. Заступися за тих, хто виїжджає на чужину в пошуках кращої долі. Випроси їм духовну міцність, вірність рідним традиціям і справедливу винагороду за їхню працю. Захисти нас від усякого зневір'я перед новими випробуваннями та негараздами, нехай Твоя швидка поміч підбадьорить нас, коли слабнуть руки і душа втрачає спокій. Бо знаємо, що Ти, як любляча мати, поспішаєш на поміч усім, хто кличе Тебе з вірою.
Ти, що завжди втихомирював бурі світу заради спасіння християн, настав нас на шлях послуху волі Сина Твого, щоб у покорі та смиренні ми виконували Його заповіді, діючи зі страхом Божим і любов'ю. О Всесвята Богородице, будь нашою нездоланною стіною, провадь нас дорогами правди, виправдай надію тих, хто з довірою припадає до Твого заступництва, і молися за нас до Христа Бога нашого, бо йому належить усяка слава, честь і поклоніння, з Його предвічним Отцем і Пресвятим Животворчим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення і покров Пресвятої Богородиці нехай перебувають з усіма нами.